Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Виктор Про. Осінь. Час уже, ну, в більшості, час такий вже, що для бджіл то є відпочинок. Плавне переходження із осені в зиму, тобто від активного в неактивний період. Хоча бджола, як ви знаєте, вона в анабіозі не буває. До речі, завмирає. Якщо так до відома, вона завмирає, каже, сплять бджоли чи ні. <clears throat> Від того вони продуктивніші чи ні, не залежить, а те, що завмирають, то так, на якийсь період, маленький період часу. Ну, хто як рахує, чи сон, чи не сон. Але тема сьогодні моя буде така. В більшості ми вже готові до зимівлі і пасічники підготовили. Але іменно в цей період часу, осінній, вже жовтень місяць, виходить так, що в декого по якихось причинах бджоли не повністю готові зимувати. А причина всьому то, що, ну, недостатньо кормів, якісних кормів. Хтось пізніше відкачав мед, або в гніздо заглянув, перевірив, зробив останню ревізію і побачив, що щось там не так і потрібно кормів. Ну добре, як є на пасіці, для прикладу, запасні рамки, можна ті медові рамки поставити, а пусті рамки забрати. А ще таке, ну, є, що на молодих матках там пізні відводки, да й цьогорічні відводки, які б там не були, матки, які молоді, вони, ну, більш такі інтенсивніше відкладають яйця, і пізній розплід більшості пасічників є. І приходиться з цим не боротися, а змирятися і дождати того часу, коли не буде того розплоду, і робити тоді ревізію. Багато хто в гніздо зовсім не лізе, оставляє скільки там рамок є і проходить через Новий рік, січень, а то й, та й, ну, будемо казати, січень, бо є випадки, що вже в грудні кладуть канді, щоб бджола не померла, а була жива. Ну, оці такі танці, кому вони потрібні. Хтось, ну, хоче займатися цим, займається хай. Але я сьогодні кажу про те, що для прикладу, на прикладі моєму, є у мене там близько десятка пізніх відводків. Попередніх відео там є. Те, як я робив, ви можете переглянути. Я дам посилання, ви там побачите те є все діло, як я їх формував. Два по одному. От мені якби частина є з медом, а частина більше з розплодом, ніж медом. От я вирішив собі зробити так, щоб і підкормити. Ну, Саме важливіше те, що в теперішній час вони, можливо, не будуть мати такої активності, як потрібно. Тому то і відповідно в цей час сироп не робиться один до одного, навіть один до півтора, а робиться один до двох. Дві частини цукру і частина води розколочується і дається. Але одне є но. Те, що я роблю, і фактично воно є правдою. В будь-якому меді, який би він не був, є пилок. Любий аналіз, який робиться дійсно натурального меду, вміст пилкових зерен є. В одному більше, в одному менше. От перевіряють на залишок пилку в меду тому, де здають заготовачам, щоб, ну, отримати якісь кошти. <clears throat> І там роблять перевірки. В одному меду більше, в одному менше, але в будь-якому меду є зернові, той пилок, який принесений, обножка бджолина принесена і в меду вона запечатана. І бджола ж то на тому то зимує, ніхто не забирає того всього. Тому то і ми в той час, коли даємо підкормку, то є таке, ну, якби вже перевірено раніше, є у вас пилок, є у вас обножка, навіть висушена, правильно зроблена. Правильно зроблена для того, щоб його хранити. Не просто на сонці, як на базарах виставлять, там сонячне проміння давить його, і 2-3 роки тому пилку будуть продавати, і це, ну, а люди купляють, бо вони не знають того, що проходить один сезон на другий сезон, 50% того пилку вже таке, що є, що немає. <clears throat> Дальше. Тому то в цей час, скажете, в гніздах є перги багато. Ну, візьми її і погризи в цю пору для бджіл, щоб восстановити. Саме головне восстановити або підтримувати жирове тіло бджоли. Кліщами скинули той, який був, попрацювали над тим не один раз, а декілька разів. І потрібно бджолу і далі зберегти, щоб вона була на осінь, цей період, на зиму була здорова. Ось так. Тому то по тому, як роблять, наприклад, дають сироп. Раніше, наскільки я знаю, рекомендували давати на 1 кілограм цукрового сиропу, на 1 кілограм цукру, вірніше, столову ложку обножки, пилку того, якого збирають пасічники. І ще раз кажу, пилку правильно збираного, висушеного і так, як він зберігається правильно. От тоді буде ефект. Коли що попало туди сиплють, то який то ефект? Просто сироп і все. Тепер цей пізній період часу, коли це дають, чого дають? Коли бджола перероблює сироп, йому немає нічого, крім цукрів. Крім цукрів. А так, коли дають пилок, от ви можете перевірити, давай.
Бджола не зношується. Хтось каже, що зношується тільки від того, що молочко виділяє і розплід кормлять. Нічого подібного. Люба переробка нектару, сиропу, бджола має ну, якийсь резерв, і він зменшується життєвої сили. Тому то ми підтримуємо тим. Ось. А що робити, якщо немає? Зараз всякі є промотори, різні вітамінні добавки і тому подібне. Що робити? Я ж от ближче показую. Так як і раніше, маю можливість отаку штучку. Видно, да? Видно, що таке. Тоже закордонне виробництво, Туреччина. Маємо таке. Рекомендовано для розвитку бджоли, оця штука, що я даю. Ось, але <laughs> даю не таку порцію, як рекомендують для нарощення бджоли. Мені зараз не треба збуджувати бджолину сім'ю, щоб вона мала розвиток. От на десяток сімей в мене тут 10 літр, 10 літр сиропу. І частина буде оцеї штуки. Ну, вітамінно-мінеральна формула. Оте все, що є. Розкажу, для чого воно. В першу чергу тут іде, ну, дозування. Тобто одна чайна ложка йде на 1 літровий сироп. Ну, 1 кілограм цього, <laughs> пише пітка, ну, ви розумієте, цього корму. Що воно робить? Збільшує кількість меду, коли йде нарощення бджоли. Збільшує яйценоскість бджоломатки. Здоров'я, сильні бджолосім'ї виходять з того токсикозу, коли обробляють поля. Зменшує смертність бджіл. Зрозуміли, да? Тобто тут всякі весь набір вітамінів і не тільки вітамінів. Виробник Туреччини, перевірена ця штучка для бджіл, не просто Віагра, а Біагра, тобто для бджіл. І щоб зменшити вплив оцеї штуки на розвиток бджіл, щоб сім'я не активізувалася, я зменшую зараз дозу в 3 рази. Так як в мене в пилку немає, але щоб тая бджола, яка буде переробляти цей сироп, не зношувалась, тая бджола, яка зараз ще є з розплоду і народжується, щоб і коли її будуть кормити, то в неї те жирове тіло не зменшилося, наоборот, збільшувалося, і вона там не відкинула свої лапи, то іменно дається. Я на 10 літрів даю третю частину того сказано. Тобто, якщо тут чайна ложка на літр сиропу йде, то я даю третю частину чайної ложки. І беремо сюди, ми засипаємо.
О, оце, що всипав, це і є тая норма. Це йде в зиму для підкормки бджіл. Тобто воно розчиняється. Після цього, як воно розчиняється, роздаємо у торбинки. Годівниці по боках вже не даю. Холодновато вночі, а торбинка зверху, вона завжди, як на головах бджіл, вони будуть там поратися з ним і, як говориться, зробить своє діло, вони перенесуть у гніздо. Ну, період такий ще часу, що молода бджола, яка народжується, вона обов'язково облетиться і, як говориться, буде зимувати. Ось так, друзі, отака картина по цьому ділу, що я кажу ще раз, показую, як воно. В Україні в нас його фактично не продають. Тільки, ну, якщо хтось знайдеться, подобно тому, як я показував по обробці бджіл від кліща, хтось знайдеться, буде завозити, буде торгувати і щось буде мати з того. А так, поки що, ну, пробні завезення, тобто не для продажі, а так як подарунок маємо. От і цим будемо користуватися і по весні. Але по весні для чого це є добре? Добре для виведення маток, для нарощення маси бджоли, виведення маток для підкормочок, для матководів, для розширення пасіки, коли відводки підкормку даємо, і вони на нарощення йде, перевірений цей апарат або перевірений оцей препарат не тільки в Туреччині, але і тут ближче до нас, але за кордоном перевірений. Да й, мабуть, в нас вже дехто користується в Україні, але ще не висвітлює цього. Тому, друзі, ну, як буде у вас можливість, попробуйте, я думаю, не пожалієте. Так, все, зараз йдемо на берець і торбинки будемо роздавати бджолам. Ну що, закормлюємо, ближче показую. Тут у мене 6 штук таких в цьому році я робив. Різні відводочки. Бачите, ця штука навіть ця штука колір поміняла. Всередину покажи. О, по 5 рамок. Зимують, перегородочка і все класно. І перезимують ого буде. Так, нажимаємо на їх. Я не знаю, не відкривав, а то, що як формував, то знаю, що там мед є, ну і розплід був. Щось виходить, щось ще вийде, а може вже там і більша частина рамочок вже більш звідси забирати не буду. Отак воно і залишається. Кришечку наверх закриваємо. Бачите, можна не тільки тут на два місця тримати, як відводки, але дві матки тримати, перегородку роздільну, а верхній корпус буде загальний намет.
Або ж просто корпуса легенькі, можете одне, можете друге ставити, ще й третє на головний взяток, щоб з одною маткою було. Ще воно з обножкою і прилітає щось трошки. Холодновато, але цей тиждень передають тепло, то вони його це все заберуть. Ось. Ну, а тут на 4 рамки. Все ж таки ми їм дамо і вони заберуть по-любому. По-любому заберуть. Ось так то, друзі, от така штука, закриваємо. Оп. Ну, і ще одненьке покажу. О, тут теж 4 і ось до 4. Для того верхній корпус ставлю, він легенький зовсім. Для того ставлю, щоб розумієте самі, що бо не виходить в мене так, щоб його не виходить так, щоб його положити. Можна поставити бокову годівницю є, але потім є і вони починають забудовувати. Получається таке, що витягнути ту годівницю тяжкувато. Ну ось так. Ніяких дирочок пробивати зараз не потрібно. Вони все зроблять самі. Ну що, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал, коментуємо, хто як робить цей період часу. Бачите, холодновато трохи. Але, як говориться, що плюсова температура і головне обножку несуть, це ще один показник того, що бджола є активна. Так що так, друзі, обножку несуть, значить молодій бджолі воно є потрібно. І та бджола, яка йде в зиму. Все, хоч трошки затягнулося, але кажу, те, що роблю сам для того, щоб бджола якби отримала ці дотації, але не весняні, а в зиму. Ось, то таке. А остальне, в основному пасіка йде на меду, на золотарнику. Отак, все. До слідуючого відео. Всім удачі, здоров'я, мирного неба над головою. Пока.